Привіт! Я Віка, і ви на каналі Vika LOL. І сьогодні ми будемо грати в Hay Day. Хто не знає, Hay Day — це така ферма. Я вам покажу, як в мене тут все облаштовано. Ось така ферма. Я на 30 рівні. Ось тут, я не знаю, як це, як їхня назва. Ну, це всякі прилади, щоб щось готувати. Потім тут в мене тваринки, тут в мене рослини ростуть. Це шахта. Це три кішки і три собаки. Хто не знав, то кішки годуються молоком, а собаки беконом. Ось тут у мене рослини, а ось тут якісь прилади, щоб готувати корм. Тут в мене пшениця, кукурудза, морква, це соя. Я не знаю, що це, ну, по-російськи буде тростник. Ну, я не знаю, як воно буде по-українськи. Це лопух, чи я не пам'ятаю, як воно правильно називається. Це лаванда. Це гарбуз. Ось тут в мене. Що це тут в мене? <laughs> Перець і помідори. Це в мене Муся, це в мене матроска. В мене є в справжньому житті матроска кішка. Тут собака Тобі. На жаль, в Hay Day немає української мови, то прийшлося російською. Ну і української тут теж нема. Тут ще приходять гості, і тут можна щось їм продавати. Ну і ось тут об'явлення. І всім пока-пока!